Вітаю вас, друзі виноградарі! Сьогодні 13 вересня, вже вечір. Хочу показати вам гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Взльот». На сьогоднішній день вже дуже перевисів. Ось такий має навіть розовенький загар або колір. Ось такі гарнюсінькі шайби, такі гарні ягідки. Дуже-дуже солодкий. Граняки величезні. Урожайність має просто огроменну. Вже вирізала з цього куща штук 5 грон. Отак він вже підзагорів. Болваночки такі має великі, чудові. Ось тут були ще грона, я їх вже вирізала. І тут були на сонечки загорів, не захищали його мішечками. Отакі гроняки, що дуже важко натягнути на них мішечок. Такі дві грони величезні маємо на один пагін. Трошечки є отакі маленькі тріщинки, вражені деякі ягідки. Але на таку величезну гронку це дуже маленьке таке втрата. Ми їх виріжемо. І такі гарні-гарні граняшечки. Зараз зріжу і завтра будуть вони на ринку. Такий смак має дуже гарний, тоненька шкірочка, хрумка з'їдається. Гармонія дуже чудова в нього. А головне, величезна гарна ягідка. Гіганти. Маємо три кущі на своєму винограднику. Там зрізала раніше, а це один кущ залишила.
Ось такі гарні, гарні гроночки і ягідки. Третій рік на нашому винограднику показує гарні результати. Ми ним задоволені. В кого ще його немає, радимо собі завести і вирощувати на своїх участках. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Взльот». Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Кому цікаво, можете звертатися за матеріалом. Маємо саджанці і буде гарна лоза. До зустрічі!